Тобі ж нещодавно наснилось, що я просила себе окупувати. А я ніколи цього не просила. Чому я повинна тобі догождати? А давай ти хоч раз визнаєш правду. Ти ніякий не рятівник. І тим більше не лікар. І операції твої потрібні тільки тобі.
У Миколаєві відбувся перший показ вистави «All eyes on us» про переживання дітей під час війни. Подивитися та підтримати доньку своєї подруги прийшла Світлана.
Про те, що у кожної дитини своя біль, своє горе, і повинні люди всі прислухатися до цього дитячого болю. Тому що ми думаємо, що ми трошки закриваємо їх від цієї війни, але ні, вони все, ну, все це бачать, все це чувствують своєю душею, своїм маленьким сердечком.
У виставі взяли участь діти від восьми років та дорослі до вісімнадцяти. Акторка Поліна Котова розповідає, як відбувалися репетиції.
Спочатку це було дуже складно саме емоційно, але потім е, з'явились нові проблеми, е, як нема світла. Це дуже холодно, дуже складно, і це дуже е, впливає на психіку. І, ну, але треба працювати. Ми завжди виконуємо свою задачу.
Акторка дорослої групи Яна Докієнко поділилася враженнями від спільної роботи з дітьми.
Я на кожній репетиції бачила їх очі, і я відчуття, як наче була в їх тілі. І це мурашило, це було надзвичайно інколи боляче, тому що я їм вірила. Вони настільки ам, емоційно передали всю е, емоційну складову своєї ролі, що я їм вірила і я була з ними разом.
Підготовка до вистави тривала два з половиною місяці. Більшість часу репетиції відбувались без світла, говорить режисерка Катерина Слободян.
Сьогоднішня вистава має назву All Eyes on Us, що означає «Усі очі на нас», тобто на дітей. Це про війну, про свої емоції, почуття і відчуття, і про те, про що вони не можуть мовчати, про те, що вони можуть замовчувати, тому що дуже багато дорослих може цього не розуміти, і дуже багато дорослих насправді бояться про це говорити або не знають, як про щось запитати, тому ми це показуємо все у виставі тілом, пластикою, танцями, емоціями, рухами і станом.
Після першого показу вистави режисерка розповіла про свої відчуття.
Величезний спектр емоцій зараз насправді, і неможливо видати якусь одну емоцію, і воно так, знаєте, більш углубилося все. І відчуття від того, що буде зараз ще одна вистава, воно таке, ух, ну зараз як ще оцей момент, знаєте, ці емоції знову відчути і показати знову те, що ми хочемо, от все, що ми закладали.
Після завершення вистави організатори влаштували аукціон та зібрали сорок дев'ять тисяч п'ятсот п'ятдесят гривень на потреби військовослужбовців на Херсонському напрямку. Повторний показ вистави планують навесні, розповіла Катерина Слободян. Богдана Будулуца, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаїв.